Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Тепер на нашій будові займаємося виставленням балок, які будуть йти у нас через цілий гараж. Довжина гаража. Скільки тут? 25 метрів? 4, 5. Довжина гаража 10 метрів. Через цю довжину буде йти повністю балка, та як тут не буде ні одної стіни. І посередині йдуть колони. Якщо цікавить, як виставляти колони, тут відео. Тепер ми готуємо опалубку під ці балки. Опалубка ось такого типу, як ми її виставляємо. Перед тим, як почати виставляти ці стойки, коли ви їх встановлюєте, їх опускаєте максимально вниз. Після чого виставляєте саму стойку, запихаєте цю плішку і аж тоді докручуєте по рівню, щоб пізніше, коли ви будете займатися демонтажом, ви могли її відкрутити. Бо якщо ви на нижньому положенні її встановите і не зможете відкручувати пізніше вниз, ви її не зможете нормально демонтувати. Прийдеться брати молоток. Після того, коли виставили ці всі стойки, вони у нас мають йти від отвору тут, спеціального під балку, до отвору там. І пізніше так само пройдуть через цілий будинок. Відповідно, цими направляючими ми ці два отвори з'єднуємо. Після чого тут прикріплюємо до колони наші балки, скручуємо їх такою дощечкою, щоб воно трималося. Тут у нас дистанція виходить 31 см. Відповідно, цю дистанцію переносимо сюди в кінець, також сюди в кінець її переносимо. Ширина останніх двох балок іде по отвору, виставляється. І так само скріплюємо, щоб воно трималося. Висоту цих підпор ми виставляємо за допомогою нівелака. Ми поставили 0 по будинку. Ось тут у нас йде 0. Після чого відміряємо від нуля дистанцію до нашої балки. З тої цифри, яка у нас виходить, мінусуємо ці дві балки. Їх буде дві йти, пізніше ще одна буде йти зверху. Далі нам потрібно під цей розмір виставити нівелак і виставляємо всі дошки по нівелаку. Є рівень добрий. Якщо потрібно якось редагувати, тоді просто підкручуєте стойку або опускаєте стойку. Всюди має бути добрий рівень. Ще дуже важливо, щоб коли ви працюєте з нівелаком, ось цей рівень, що є в ньому, завжди, коли ви його представляєте, він має бути в рівню. Тому що ви один раз можете так поставити, інший раз так, інший раз рівно, тоді буде погано. Якщо ви виставляєте завжди по цьому рівню, не буде, що воно може йти криво, але ви всюди будете представляти криво і всюди буде однаковий рівень. Далі виставляємо ось такі балки, виставляємо ми їх по 62,5 см. Для зручності врізався ось такий патичок, який має 62,5 см. Перші балки ми даємо під стіну, там і там. Кидаємо нитку Малюємо лінії з однієї сторони, для того, щоб було зручно кидати ці пізніше балки. Коли промалювали лінії, тоді просто по нитці і по лінії кидаємо балки. З іншої сторони хтось просто бере ось такий патичок, підрівнює. І виходить всюди однакова дистанція, і тоді це робиться максимально швидко. Продовжуємо ми нашу роботу тим, що ми забиваємо дошки зверху, виставили їх по центру нашого отвору. Сука. А що там під низом, блядь?
Арматура, блядь!
Яка арматура?
Така, блядь.
І де вона є?
Там подушка. Добре, що ти себе не боїш.
Ну, це саме головне. А ну дай мені якийсь, блядь. Дай мені молоток. Блядь. А ну там ще удар по тій дошці, бо вона стала по нитці.
Там зараз не блядь.
Виставили ми ці дошки по рівню. Точніше, як по рівню? Виставили ми дві крайні дошки, кинули нитку і по нитці їх прибиваємо. Прибиваємо на 4 цвяха, щоб воно трималося, щоб пізніше... Дуже люблю під собою щось бити молотком. Щоб пізніше воно у нас не бігало і ці дошки не зрушилися, тому ми їх прибиваємо 4 цвяхами. Остання дошка на половині трама, щоб прийшов наступний трам. Тепер продовжимо, но продовження того, як ми будемо робити ці колони і обходити їх, вже буде в наступному відео, тому що тепер закінчення тижня і напевно, що багатьох людей цікавить. А якого хріна ви так довго тут робите двоє? А я вам поясню. По-перше, сталася та проблема, яку ми всі чекали. Прийшлося вирізати оці отвори, тому що дехто, маючи перед собою плани, не міг подивитися точно, яка має бути висота цих балок. Тож ми кожен оцей отвір, крім того, що він був у пінопласті, ми ще мусили додатково підбивати. На це зійшло, я не знаю, 2 дня. Плюс у нас ще зверху робота була на старому об'єкті, де погано під сходами зробили бетон. Потрібно було вибрати пінопласт, але сталася шпатна комунікація і прийшлося ту роботу оправляти. Тож ми цей тиждень більше виправляємо помилки чужі, ніж робимо роботу. Тож так будуть йти всі дошки. То, що буде далі, побачите в наступних відео. Тож не забудь підписатися, поставити лайк. Дякую за перегляд та до нових зустрічей!